«Слухай, я своїм піяком щастя не мала, най сі хоч курка потішить». Я прошу привітання по-сусідськи.
Дорогі молодята, бажаю вам щастя, всіх благ, успіхів в роботі, в житті. Головне — злагода і любов.
Дякую, я просто впрів з того всього. Оплески сусідці за привітання. Молодятка, ще вас трошки затримаю. А чи є пес в хаті? Пес є? Є собака справжній, так? Я вам розкажу просто ще такий жарт був дійсно насправді, будете мати собі на майбутнє. Заходить чоловік з жінкою в м'ясний магазин і каже жінка до продавщиці: «Дайте мені 25 кілограм ліверної ковбаси для пса». А чоловік збоку стоїть, каже: «Слухай, та в нас нема пса». «Не гавкай!» Мене завжди на весіллі піддьоргують, кажуть: «Ти розказуєш анекдоти про тьощу, про свекруху, про сусідів, розкажи про музикантів». Та нема проблем, ще й про музикантів загадаю. Удачі, то точно. Приходить бізнесмен до музикантів. Каже: «Хлопці, я бізнесмен, маю купу грошей, люблю охоту, сам охотник. Купив собі охотничого пса, заплатив 600 долярів, приїжджаю на охоту, стріляю, а пес сідає в траву і ніц не робить. Що робити?» Каже музикант: «Слухай, в мене два дні весілля, дай я того пса в бубен закрию. Тому псу добре набумкає, привикне пес, як має бути, буде, во люкс». Музикант забрав пса, закрив бубен, відіграв два дні весілля. Приїхали на охоту в понеділок, відкрили бубен, пес очима бігає туди-сюди. Каже музикант: «Стріляй!» Бізнесмен витягнув рушницю, бабах! Пес стає на задні лапи. Музиканти вітають гостей, які прийшли на весілля.
Знаєте, ще такий актуальний анекдот на сьогодні. Як їде мужик, зібрався на заробітки, сів в купе, і з ним росіянка їде. Ну і він витягнув газету і вголос читає. Вона: «Мужчина, ви про себя могли читать?» «А то, курва, ніц про мене не пише». Ну, їдуть вони дальше. Він раз роззувся, ноги закинув, запах такий неприємний від шкарпетки. Вона: «Мужчина, а ви носки міняєте?» «Міняю, але тільки на сало». Їдуть дальше, розмова не в'яжеться. Вона: «Мужчина, а сколько вам лет?» «45». «А я б вам не дала». «А я москалів не граю».
Холостяки всі мають такі плоскенькі животики, а жонаті вже всі такі животики мають серйозні. Ну, ви виняток. А що так є? Зараз я вам розкажу. Приходить холостяк до хати з роботи, відкрив холодильник, махнув рукою, пішов до спальні. Приходить жонатий, відкрив спальню, махнув рукою, пішов на кухню. Прошу вас, Славко. Привітання, там чи анекдот?
Давай мікрофон, будеш говорити і говорити. Шановні гості, так точно ж так. Зібралися всі гості, ми дуже задоволені. Забава є дуже чудова. Дуже вам дякуємо. Господиням і всім, ще ми не тікаємо звідси, звісно. О, тим молодятам, тим всім. Дуже чудова пара. Дай вам Бог здоров'я, любіть одне одного. Ну, що я можу сказати? Я не рідний тато, але скажу так, що всі мене тут знають.
Знаємо, знаємо.
Скажу так, як воно є, всі тут знають. То не є мій рідний син, але допомагаю, як вдасться. Чим хата багата, тим рада.
Ще одна справа є. По старій українській традиції є звичай вгадувати гостям, хто буде в молодяток першим немовлятком. Чи хлопчик, чи дівчинка. Зараз дружки, наші дівчатка, будуть збирати гарно в повзунки, голубі повзунки. Давайте нетрадиційно на дівчинку, а рожеві на пацана. Ні? Добре, голубі на хлопчика, а рожеві на дівчинку. Хто вважає, що двійнята, можете музиканту кидати.
Para bailar la bamba, para bailar la bamba te necesito una poca de gracia, una poca de gracia pa' mi patilla, y arriba y arriba, ay, arriba y arriba, por ti seré, por ti seré, por ti seré. Yo no soy marinero, yo no soy marinero, soy capitán, soy capitán, soy capitán. Bamba, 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 bamba. Para bailar la bamba, para bailar la bamba, necesito una poca de gracia, una poca de gracia pa' mi patilla, y arriba y arriba.
110 гривень. А всі аплодують, знімаємо гостей, а всі гарно плескають долоні. Хтось не кинув, а плескає. Дві по 20, 300. Хлопець буде, оплески.
Місто я боюся, мене на світ веди. Богу за вас помолюся, бо я сам не знаю біди. Ви найбільше, що маю в цьому житті, я люблю вас, батьки, рідні мої, завжди біля мене, вдень і вночі, ночей не доспали. Батьки мої, нехай усмішка тепла не зникає, вона дарує радість і тепло. Нехай Господь завжди вам помагає за ваше щире батьківське добро, батьки мої.
Тихо вони вас клали. Прошу, молодятка, тричі вклоніться. І поцілунок батькам, безумовно. Беремося всі за руки, танцюємо по колу. Їду містом і селом, а на хвилях радіо, рано, ввечері і вночі крутяться мої пісні. Каділак не Жигулі, та не світло мені, за каналом повезло, круголо. Я тепер крутий чувак, маю чорний каділак, в мене Дзідзьо номера, помахай мені, папа, я тепер Чувак, маю чорний каділак, в мене дідо номера, помахай мені, папа. Я тепер крутий чувак, маю чорний каділак, в мене дідо номера, помахай мені, папа. Я тепер крутий чувак, маю чорний каділак, в мене дідо номера, помахай мені, папа. Хо-хо-хо-хо, мене дідо номера, хо-хо-хо, хо-хо-хо, помахай мені, папа. Хо-хо-хо, хо-хо-хо, мене дідо номера, хо-хо-хо, хо-хо-хо, помахай мені, папа. Всі в одну сторону залу, сюди під дзеркала, всі, всі в одну лінію. Ні-ні-ні, та-та-та. Прошу. А тепер рахуємо. Роздіваємося, там можна до гола. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 15, 16. Мало, але може бути. Молодятка напроти всіх. Шановні друзі, зараз ми дружно собі всі уявляємо, що наші молодята заробили перший мільйон на весіллі. І за зароблені гроші вони роблять кругосвітню подорож по світу. А ми всі група підтримки. В кожну країну, в яку заїжджають молодятка, ми їх підтримаємо і танцюємо народний танець країни, в якій вони є. Підійдуть. Друзі, ми всі група підтримки, в кожну країну, в яку заїжджають молодятка, ми їх підтримуємо і танцюємо народний танець країни, в якій вони є. Я називаю країну, називаю танець, а ми всі танцюємо. З ким? Поки що зі мною, а що робити? Першим ділом наші молодятка відправляються в сусідню країну, в Австрію, в столицю Відень. І ми всі танцюємо віденський вальс. Стоїмо вільно по залу, так, щоб ми не заважали один одному, і танцюємо віденський вальс.
А тепер увага, друзі! Дивимося на нас, беремося за руки, отак. І танцюємо віденський вальс. Готові? З правої ноги. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Дівчатка, поворот! Раз, два, три, раз, два, три. Хлопці, хлопці, поворот! Стоп, хлопці! Хлопці, поворот! Стоп! Стоп, музика! Оплески учасникам. Міша, трошки більше звуку на мікрофон, бо я вже захрип. Зараз, друзі, стаємо всі в одну лінію, так як ми були з самого початку. Файно. Міняємося місцями, ставай сюди, з цієї сторони. Міняйтеся місцями. Міняйтеся місцями. Добре. Молодець. Файно, файно. Супер, фантастично, чудово, класно, перфектно. Ставай сюди ближче, ближче, ближче один до одного. Далі, друзі, обнімаємося всі за плечі, як колеги за третім столом. Обнялися? Всі-всі. Правильно, молодець. Танцюємо французький народний танець канкан. Танцюємо ось так. Праве коліно, права нога. Ліве коліно, ліва нога. Хлопці, тільки штани підтягніть, бо тріснуть. Готові? Поїхали. Права, права, ліва, ліва. Раз, два, три, ей! А тепер ви до нас, а ми до вас. І назад. І допереду. Зупинилися. З правої ноги. Права, права, ліва. Оплески французам. Бразилія. Танцюємо бразильський народний танець «Ламбада». Поїхали. Крутимо бедрами. А тепер увага, стаємо всі паровозиком ззаду нас. Всі, всі паровозиком. Всі паровозиком. І в цю сторону.
І більше коло робимо.
Велике коло, велике, велике коло. Беремося трошки повільніше, більше кола, більше кола. А тепер увага! Піднімаємо праву руку вгору. Ліву руку. Дві руки разом. А тепер увага! Присідаємо. Встаємо. Присідаємо. Встаємо. Беремося за бедра. Один за одного за бедра. І скачемо. Опа! О, є! Давай! Легко йдемо! Оплески бразильцям! А ми Аргентина. І ми танцюємо аргентинське народне танго. А тепер всі разом. Танго з випадом! Оплески нашим аргентинцям! Спинами один до одного, дупенька до дупеньки. І танцюємо під музику. Під музику вправо, вліво, вправо, вліво. Готові? Поїхали!
Оплески нашим мексиканцям! А далі увага! Заключний етап Сполучених Штатів Америки. Коронний танець США. Рок-н-рол. Руки вгору! Оплески за класний рок-н-рол! Я вам скажу чесно, аж шкарпетки мокрі. Не знаю, як вас, а я впрів. Коліно. А дівчатка, сольний номер. Танець живота. Поїхали. Хоп! Стоп, музика! Оплески дівчаткам за чудові танці. Грузинський народний танець «Лезгінка». Поїхали.
Стоп, музика! Ну а тепер, друзі, найулюбленіший танець молоді, найсексуальніша країна світу Голландія. І ми танцюємо легкий стриптиз. Поїхали! Роздіваємося трохи. Yes, yes, yeah. You can leave your hat on. You can leave your hat on. You can leave your hat on. Оплески нашим стриптизерам. Остання країна, ходи сюди, оператор. Україна, тернопільське село, український народний танець гопак. Хлопці в присідку. Дівчата руки в боки, поперед собою танцюють. Перше танцюють хлопці. Готові? Перше вступ, а тоді танцюємо. Я скажу коли, ще не спішіть. Тільки штани підтягніть, бо буде двоє. На двоє тріснуть. Готові?